Це продовження до глідічі, бачите? Де-не-де залишився якийсь тополь білий, але практично, якщо брати нормальні дерева, то глідічія лідер. Друге, клен зелений. Більше практично тут нічого не врятувалося. Це був степ толока. Бачите? Ну, взагалі тут більш-менш нормальні умови були. Тут, може, скотина з'їла чи що, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Бачите, прогон. З іншого боку, поряд ліс гарний. Тим не менше, лишилося, найкраще лишилося глідічія. Глідічія кое-де випирає в'яз. Я вам скажу, що зараз помінялася не тільки погода, а помінялася прес, прес насилля на природу в сенсі тому, що українці вирізали скотину. Вирізали скотину і немає вже тої кількості скотини, немає такого пресу на ліс. Це ерунда, то було раніше в сто разів більше, в сто разів більше. Тут паслося три-чотири стада. Зараз тільки одне і те епізодично. От. Тому оте, що по факту вимирає українська нація, то на її місце заступають як другі нації, так і, так і природа. Природа. Дивіться, я їду, буваю по, що говорить, по селам. Позаростали села, а позаростали місцями міста, я вам скажу. От пару днів назад я був в великому місті, а там, ну, чуть ли не в центрі такий закуток, частна застройка. І там позаростали участки. Тому що народ вимирає. Вимирає, пошесть прийшла, чума. От. Ну так, але глядічі, дивіться, глядічі стараються вирости. І плювати на цю Україну, на українські закони. От вона старається вирости. Якщо і ці немічі не вирубають, не вирубають, не згризуть, то вона виросте і буде, і буде тут природа гарна.